Шановні колеги, дорогі наші студенти, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем Знань. Цей рік нехай буде для вас успішним, нехай лекції будуть цікавими, знання міцними, іспити легкими. Бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку, тепла, перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Цей день особливий. Він символізує початок нового у вашому житті, наповненого новими знаннями, цікавими відкриттями та незабутніми враженнями.
Ми живемо в умовах війни, але, незважаючи на всі труднощі, ми не здаємось, ми не втрачаємо віру в перемогу. Ми продовжуємо навчатися, розвиватись, адже знання – це наша зброя, наша сила.
Дорогі наші студенти, бажаємо вам незгасаючого бажання вчитися, натхнення, завзятості та віри в себе. Нехай кожен день буде наповнений цікавими лекціями, захоплюючими практичними заняттями та дружньою атмосферою, де ви зможете знайти нових друзів та розширити свої горизонти.
Нехай цей навчальний рік стане для вас часом саморозвитку, зростання та досягнення нових вершин. Нехай знання, які ви отримаєте в стінах нашого коледжу, стануть для вас інструментом для відбудови України, для створення кращого майбутнього для себе, для своїх сімей та для нашої країни.
Від всієї студентської спільноти зичу вам невичерпної енергії, бажання вчитися та незабутніх років навчання, натхнення для досягнення нових вершин, стійкості перед викликами та радості від власних перемог. Долучайтесь до студентської спільноти нашого коледжу, ставайте активними учасниками студентського руху та розвивайте свої лідерські та організаційні якості.
Ми розуміємо, що освіта сьогодні – це не просто здобуття знань, а й потужна зброя у боротьбі за свободу та наше майбутнє. Висловлюємо особливу вдячність нашим захисникам, які ціною власного життя боронять нашу землю від ворога. Їх мужність та героїзм дають нам можливість збиратися разом, навчатися, мріяти та будувати майбутнє. Ми віримо, що завдяки спільним зусиллям та незламному духу ми обов'язково переможемо.